Вітаю всіх у себе на каналі. Давайте з вами подивимося, на якому етапі знаходиться робота головного контролера в Україні. Хто такий контрольор, ви знаєте. Давайте подивимося, на якому етапі знаходиться робота контролера. Чим він зараз зайнятий? Домовляється. Домовленостями. Він займається домовленостями певними. Він хоче, знаєте як, він стоїть у захисті, його завдання себе захистити. Мабуть, уже він чимось розчарований, він розчарований певними домовленостями, якими він займається. Але саме ці домовленості його приводять до великого розчарування, і це розчарування в його ж особистому захисті. Щось він, мабуть, він хоче захистити свою родину. Ситуація у нього зависла, затяглася, зависла. Він боїться, він захищає свою сім'ю, щоб вона не стала жертвою. Ну що, собою зайнятий, своєю сім'єю він зайнятий. Його непокоять, досить непокоять якісь домовленості. Чим? Зараз давайте запитаємо, що це за домовленості? Що це за домовленості? Домовленості йдуть з магом. Людина, яка все вміє, все доступно. З ним домовленості. Він розчарований певними ресурсами якимись особистими. Розчарований. Так, дуже великі кошти крутяться, він хоче захистити, дивіться, він хоче захистити сімейні цінності, сімейний бізнес, сімейні гроші. Особисто людина зайнята тим, що треба ховати, треба захищати кошти, він це робить все. Якісь домовленості були по захисту цих коштів і сім'ї. І щоб не стати, йому потрібні гарантії, я вам так скажу ще. Йому по магу, це найбільш професійна майстерність така, да? Йому необхідний цей договір, ці домовленості, щоб захистити себе. Так, зрозуміло. Ви знаєте, я вам скажу так, він буде швидше всього, можливо, я була дуже рада, що, можливо, він би сам, мастер на всі руки, пішов назавжди. Знаєте, я думаю, що щось у них іде не так, щось уже наближається до завершення, тому що Мені здається, що він уже готовий до виїзду з України, скажімо так. Або щоб вивести кошти і сім'ю з України. Він надав наказ уже. І він уже домовився по магу. Він домовився вже все це заховати. Ну, ви знаєте, я скажу так, якщо він уже дуже сильно, дуже сильно переймається захистом родини, родинного бізнесу, особистих коштів, значить, уже, дивіться, остання карта говорить про те, що ця людина близька до того, що буде віддано наказ залишати Україну. І тут же ж, бачите, ще, тут же ще що? Силові структури. Все-таки до кінця, я так думаю, можливо, він не все взяв під контроль. Саме в силовій структурі. І ось треба буде виводити. Ну, я так дивлюсь, що він, мабуть, вже буде ставати на лижі. Ось діти, його родина, діти. Він відчуває, що бій уже може бути програно. Його бій в Україні вже надходить до кінця, тому що складена зброя, а це програш. Це програш. Він планує, що робити. Він розглядає декілька варіантів, як піти. Ось агентура. Силові структури починають, швидше всього, ті, які він так до кінця і не, скажімо так, не взяв під контроль. Да? Ось вони можуть зайнятися його, ну, агентурою. Агентурою. І він все-таки боїться, він працює над тим, щоб покидати, щоб іти. Він працює як агент. Ну, що я скажу? Дивіться, знову карта того, що він шукає інші береги. Його родина буде шукати інші береги. Це реалізація. І це буде. По колесу фортуни це ті зміни, які він не зможе змінити. Він розуміє, що він не може щось змінити, тому треба виїжджати. І це вже досить така, знаєте, навязчива ідея. Дивіться, в нього є план, як себе захистити. Дивіться, і тут у захисті, і тут у захисті, так? Великий, великий шлях пройдено, дуже великий шлях уже в нього в Україні. І тут він себе захищає, планує. І бачите, випали, подивіться, ну, подивіться, сімейні цінності. Сімейний бізнес, сімейні цінності. Вони, дивіться, захист і знизу що? План захисту. План захисту коштів. Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу? <clears throat> Людина весь час сидить на чемоданах, як кажуть, на валізах. Да? Дивіться, він шукає вихід з ситуації. Агентура шукає вихід з ситуації. Агентура хоче усамітнитись, піти, піти. Працюють над цим.
Ну, він нагріб, він скільки схотів, то скільки взяв. Дивіться, постійно випадає. От, ну, ми з вами скільки розкладів не робимо, весь час випадає, що він нагріб і пішов. Тепер йому треба захистити, заховати і так далі. Все, нема України. Ну, нема України тут. Ну, давайте ще. От, значить, дивіться, уход його пустий буде. Він це хоче, він планує, але щось воно йде в йому попусту, тому що складеться ситуація. Яка ситуація? Швидких змін. Дуже швидко зміняться ситуація. І є бажання. Бачите, є велике бажання. Може тут навіть проти нього, значить, почнуться, можливо, якісь активні дії. Ще може бути що? Ще може бути що? Зараз він це планує вивести кошти, там, ну, що родичів, дружину, там, я не знаю, де вони в нього. Ну, по-моєму, їх нема в Україні, наскільки я знаю. Якщо є, то він їх ховає. Він буде їх ховати, навіть за кордоном буде ховати, я вам скажу так. Але він планує, але це пусте. Пусте. А змінюватися ситуація буде тоді, коли почнеться вже зовсім досить гаряче. Активно проти нього почнуть діяти. Так, от він, контрольор, сам випав. Да, контрольор. Так, дивимося, що там. В нього будуть зламані плани. Зламані плани. Так, але все-таки шанс у нього є. Прийме рішення. Та нічого з ним, все буде нормально. От тоді, коли в нього зламаються абсолютно всі плани, він вийде з грошима і буде жити досить, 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 досить успішно. Бачите, стабілізація. Він стабілізує. У нього є всі шанси, коли зламаються плани, коли почнеться повне розчарування, злам планів, в нього є всі шанси з досить великими ресурсами, і рішення прийнято жити, ну, стабілізувати ситуацію, жити, жити, жити досить, досить добре. Давайте взагалі подивимося, а що все-таки буде, ну, з цією людиною, подальша його доля. Ну, от награбував, утік, заховав все це, втік, щасливо живе, да? Мед горілочку п'є. Ну, давайте подивимося, як його закінчиться доля. Ну, він буде на коні, він буде управляти своєю ситуацією спокійнесенько собі. Спокійнесенько. Дивіться, у нього почнеться новий етап. Новий етап. Він має все, що він хоче. Бо він керує своєю долею. Да? Він керує. Спокійно все. Все має, дивіться. Це оборотень, брехун, лжець.
Але карма, він, бачите, він, можливо, зможе, оборотінь, дивіться, якоюсь хитрістю він зможе обдурити свою карму і досить добре, ну, відпочивати, да? Набиратися сили, допоможуть зупинити, що. Буде трансформація якась, трансформація по справедливості. Він постане перед вибором все-таки. В майбутньому він все-таки допоможуть. Стане відомо, де він, швидше всього. І все-таки буде стояти питання вибору, трансформувати його. Тобто змінити його долю по справедливості. Застосована сила. Отак от. Застосована сила буде, бо це карма. Ну, дивіться, дві карти. Ось його карма, ось вищі сили, карма, сили вищі, карма. І ось отак. Я думаю, ви зрозуміли, що це може бути. Так? В основі колоди у нас що? Трієчка жезлів, це вже визначено. Це долею визначено. Знаєте, як кажуть, скільки вірьовочці не виться, а до клубочка вона дійде. Скільки б він карму не обдурював, скільки б він не хитрував, не мудрував, але вищий суд, да? Ось сила вищого суда, вона сильніша за його хитрість. І кінцева карта десяточка мечів. І це вже визначено долею. Ви знаєте, мені б хотілося його більше бачити в наручниках і в українській в'язниці, і до кінця днів його. Ось так, я вам скажу. Оцього досить успішного менеджера. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.